Ми не встигли попрощатися з пандемією, як тут розпочалася повномасштабна російська агресія відносно України, яка триває вже майже 4 роки. І, відповідно, це дистанційне навчання так само присутнє в наших школах, знову ж, як певна потреба. Як я це оцінюю? Я це оцінюю як доволі суттєву проблему для отримання нашими дітьми якісної освіти. Це перша проблема, яку я бачу. А друга проблема – це навики соціального спілкування. І це проблема не менша. Можна оцінити, що, ну, це моя суб'єктивна думка, що, в принципі, система освіти в Україні доволі непогана, хоча хотілося б, щоб вона була краща. Багато чого є, що покращувати. Звичайно, у нас тисячі, десятки тисяч талановитих вчителів, викладачів. Це теж великий плюс. Але, з другої сторони, оцей коронавірус і війна запустили ці процеси цих двох складових, про які я говорю. Тобто онлайн_навчання, на мою суб'єктивну думку, воно в апріорі не може дати повноцінні знання. І воно не дає соціалізації дитини. Вона має спілкуватись, тому що якраз в спілкуванні, в школі, серед друзів, на різних гуртках дитина розвивається. Вона зустрічається з собі подібними, вони спілкуються, вони обмінюються знаннями, вони формують навики соціалізації, спілкування, коли вони стануть дорослими. Якщо цього у них, цих навиків не буде, соціалізації, то вони будуть тяготіти до одинокого способу життя.